Довший трек, більше гонщиків, запекліша боротьба – це другий етап чемпіонату України з супермото.
Після вдалого старту у Донецьку перший український чемпіонат супермото попрямував до столиці. Картингове кільце київського автодрому «Чайка» на 2 дні дісталося мотоспортсменам, які їздять на кросових мотоциклах з шосейними колесами та гумою. Саме ці байки і є візитівкою популярної в усьому світі мотодисципліни. Втім, на відміну від супермото класичного, в Україні гонщики поки що змагаються лише на асфальтових трасах, без ґрунтових ділянок. Але напруженості боротьби це ніяк не заважає. Адже пелотон дорослого класу складається практично з усіх провідних представників вітчизняного мотокросу та шосейно-кільцевих перегонів.
Мы сохранили костяк с первого этапа, нет только двух пилотов, но при этом добавилось еще несколько человек из разных регионов, включая Западную Украину, Кировоград. Поэтому, ну, география расширяется, плюс Россия. Поэтому нас это очень радует, спортсменов больше и гонки будут интереснее.
Трек другой абсолютно, да, то есть у него другая конфигурация, другая конструкция поребриков, другие скоростя, вот. Ну, естественно, он является домашней трассой для киевлян, которых много, и мы это ощущаем.
19 гонщиків, які заявилися у класі Open, це не лише гарний кількісний показник. 8 з них на кваліфікації показали час проходження кола в межах 1 секунди, решта з відставанням в 3-4 секунди. Це говорить про високий загальний рівень.
Борьба будет очень интересная, поменялись фавориты на этом этапе. Если на прошлом этапе это был Доценко, то сейчас это братья Писаревы вместе с Доценко. Поэтому сейчас предугадать, как сложатся гонки, невозможно. Квалификация есть квалификация, здесь можно показать один хороший круг, а в гонке нужно проехать 15 минут в приличном темпе.
Саме Костянтин Пісарєв був швидшим за всіх у кваліфікації. Молодий спортсмен вже є кількаразовим чемпіоном України з кільцевих перегонів та багато виступає за кордоном. Разом із братом вони доволі серйозно поставилися до участі у національній першості супермото. Від тренувань саме на цій трасі до тюнінгу мотоциклів.
У нас сейчас два одинаковых мотоцикла.
Suzuki RMZ 450. Большой объем работы по подвеске проделан, накоплены знания по резине. Мы перенесли все, что могли перенести из нашего кольцевого опыта. То, что не подходит, мы эти знания приобрели. Вот, поэтому нам сейчас мотоциклы не мешают ехать так, как мы умеем.
Костянтин Пісарєв мав скласти головну конкуренцію лідерові попереднього етапу мотокросмену Валерію Доценку. Доволі несподіваною стала поява в команді РСР Мото Іпон 18-разового чемпіону України з мотокросу Олександра Пащинського. Цьогоріч гонщик оголосив про завершення кар'єри в цій дисципліні, але вирішив спробувати себе у супермото.
Для меня сейчас, наверное, супермото — это больше как хобби, потому как я не ставлю, не отношусь пока что профессионально, не особо, ну, не готовился, просто, скажем так, купилась резина дорожная, немножко переделался мотоцикл, и в качестве уикенда, хорошего отдыха пока что еду это воскресенье.
Враховуючи чималий досвід кросмена, його шанси потрапити до першої п'ятірки чи навіть трійки були дуже високими. Попри те, що на старті першу позицію займав Костянтин Пісарєв, його одразу ж випередив Валерій Доценко. Як і на першому етапі у Донецьку, він надзвичайно швидко від'їхав від основної групи.
Он взял хорошо старт, потому что умеет хорошо стартовать на кроссовом мотоцикле. Если вы обратите внимание, как он сидит на старте, стоит стопор на вилке на старте, это все очень важно. Думаю, что ни один кольцевик не сможет так стартовать на кроссовом мотоцикле. На кольцевом мотоцикле мы бы посоревновались, вот, но старт выиграть у кроссмена крайне сложно.
А ось вхід у поворот не обійшовся без падінь через помилку Владислава Білого. Він та Євген Пісарєв зіткнулися та опинилися на асфальті.
Вначале рывок был очень хороший, стартанул как раз вовремя, проехал две позиции, и потом просто по своей ошибке подлез под Костю Писарева, и прям въехал ему в заднее колесо, и, получается, упал на бок.
Упал мотоцикл прямо мне под мотоцикл, я вынужден был переехать мотоцикл его, соответственно, упал. Мотоцикл заглох, подножка загнулась. Пилот впереди меня, который упал впереди меня, смог поднять мотоцикл и поехать дальше. У меня ушло два круга на то, чтобы завести мотоцикл и продолжить гонку.
Доценко захопив лідерство. За ним із відривом щонайменше 20 метрів ішла ціла група спортсменів. І якщо другим доволі очікувано був Костянтин Пісарєв, то третім несподівано став ветеран мотоспорту Анатолій Єфімов, за яким розташувався наймолодший гонщик класу Ілля Міхальчик.
А кто вам сказал, что Илья Михальчик неопытный спортсмен? Он сейчас едет в мировом юниорском чемпионате, занимает там 12 место, насколько я знаю. И опыт гоночной борьбы очень высокий. Вот он гоняется с лучшими юниорами в мире.
Одразу за Міхальчиком їхав В'ячеслав Доскач, а ось батько Іллі Юрій Міхальчик був лише шостим. Останній став заручником аварії Білого та Пісарєва та змушений був об'їжджати обох по траві, через що втратив час. Гостя з Росії Артема Тесленко, першого, хто взяв участь в українському чемпіонаті, від початку сприймали як серйозного конкурента. У себе на батьківщині він зараз посідає третю сходинку у чемпіонаті супермото. Але гонка у спортсмена відразу не склалася.
Я не смог составить должной конкуренции, подвела жара, моторы, почему-то Yamaha, бензонасос не справляется, перегревается, начинает захлебываться. За это я глох на старте.
Тим не менш Тесленко зміг наздогнати Міхальчика старшого та нав'язати йому боротьбу, з якої таки вийшов переможцем. Ближче до середини заїзду Міхальчик молодший обходить Анатолія Єфімова та впритул наближається до Костянтина Пісарєва. Кілька кіл між спортсменами розгортається справжня дуель. В кожному з поворотів Пісарєв вміло закривається, не лишаючи Міхальчику жодних шансів прорватися вперед. Втім, Ілля не відступається і ближче до завершення заїзду таки стає другим.
Я его быстрее ехал, я это видел, я его, то есть, достал, и он всегда его давил, давил. Ну, я бы его обогнал бы и, может, Доценко даже достал бы. Ну, посмотрим во втором заезде.
За кілька кіл до цього з гонки вибуває В'ячеслав Доскач.
Я вам скажу, стартанул, в квалификации был девятый, но со старта ушел пятый, так и держался пятый. Ну, вот колесо пробилось, и из-за него пришлось сойти.
Винуватець після стартового падіння Влад Білий поступово обходить з десяток суперників та дістається восьмої позиції. А ось Євген Пісарєв протягом заїзду так і не зміг оговтатися від інциденту.
Я в предпоследнем повороте упал. Ну, в этот раз я смог завести мотоцикл быстрее, повреждения были, но я смог завести и доехать, финишировать. Не знаю, на какой позиции, это уже не важно. Главное, чтобы сейчас механики успели восстановить мотоцикл ко второй гонке.
Отже, перше місце на подіумі заїзду було цілковито прогнозованим. А друге, на якому був Ілля Міхальчик, означало, що у дорослому класі з'явився молодий та серйозний конкурент. А ось третім був Костянтин Пісарєв.
Чи подібний результат раптом не є випадковістю, мав визначити другий заїзд, але перед ним відбулися змагання юніорів. В стартовому листі юніорів не відбулося жодних змін. Всі 10 учасників, які змагалися на першому етапі, прибули до Києва, аби продовжити боротьбу. Кращий час в кваліфікації показав Владислав Гарбарук. Отже, гонка мала визначити, чи зможе переможець попереднього етапу Микита Калінін утримати лідерство в чемпіонаті або ж поступиться Гарбаруку.
В гонке есть такой важный, немаловажный фактор, как старт, на котором может случиться все, что угодно. Плюс кто сможет показать себя более стабильно на протяжении тех же у малышей 12 минут. Сейчас сказать очень трудно.
В першому заїзді Гарбарук одразу довів, зі стартами у нього все добре. Він миттєво відірвався від Калініна щонайменше на 2 секунди.
Очень здорово, хороший результат у Владика. Техника езды прекрасная. Пользуется активно задним тормозом, как никто другой. Умеет это делать, делает по-взрослому, так, как надо. Хорошо чувствует резину, подвеску.
За парою лідерів їхав Костя Свіріпа та Семен Неруш. Восьмирічний Семен з недитячою наполегливістю насідав на свого суперника. Костя ж, в свою чергу, закривався у кожному з поворотів, не даючи можливість випередити себе. На четвертому колі Микита Калінін несподівано зійшов з траси через проблеми з мотоциклом.
Пока не знаю, что случилось, просто заглох и не доехал, как бы, может быть, что угодно. Вот. Сейчас выясним, и я думаю, в следующий заезд поедет, потому что есть у нас и мотоцикл запасной, есть и двигатель, поэтому сейчас времени достаточно, работаем.
Таким чином, Свіріпа та Неруш просуваються на позицію вперед. А тим часом гостра боротьба йде за четверте місце. Одесита Кирила Грачова намагаються наздогнати одразу двоє кримчан – Антон Стрикачов та Богдан Тараннік. Ближче до кінця заїзду Стрикачов таки обходить Грачова. Втім, втриматися на цій позиції йому не вдалося.
У него мотоцикл помощнее, 150. Я ему проиграл буквально на финишной прямой. Под финишный флаг он меня объехал. Ну, во втором заезде поборемся.
Семен Неруш до останніх хвилин заїзду не полишав спроб обійти Костю Свіріпу, але останній виявився спритнішим та фінішував другим.
У него гоночный опыт очень высокий. Вот, именно спортивной борьбы. Мы только что с ним сейчас беседовали. И он способен обогнать во втором заезде, я думаю, Свирипу. Вот посмотрим. Он просто в два раза меньше, и его мотоцикл, и он сам, он немножко боится контакта, потому что Свирипа все-таки взрослый и большой. Посмотрим. Я думаю, что вся борьба впереди.
Отже, Неруш третій, а перше місце за Владом Гарбаруком.
Давай, такой <laughs> прямо как есть. Скажи, пожалуйста, ну насколько тебе первый заезд, ты им удовлетворен?
Абсолютно удовлетворен, проехал идеально всю свою полную силу. Даже нечего говорить, это отлично.
Старт другого заїзду юніорів почався за сценарієм першого. Владислав Гарбарук повною мірою реалізував свій поул та першим увійшов у поворот. Наступним був Микита Калінін, від якого не відставав Костя Свіріпа. Його ж, в свою чергу, наздоганяв Семен Неруш.
Дети ездят очень по-взрослому. Техника пилотирования на высочайшем уровне. У лидеров, ну, смотришь на человека, и торможение, входы, выходы из поворота, все на высшем уровне. Техника езды очень хорошая.
Весь заїзд, попри суттєве відставання найближчого суперника, Гарбарук провів у високому темпі. Всі кола він проїжджав за 58-59 секунд. Подібну швидкість нарешті зміг розвинути і Калінін, хоча і не покращив при цьому свій результат в кваліфікації. Найцікавішим епізодом заїзду стала боротьба за третє місце між Свірипою та Нерушем. Останній не припиняв спроб прорватися вперед і використовував для цього будь-яку можливість. Свіріпа значно швидше прискорювався на виході з повороту. А ось мотоциклу Неруша не вистачало для цього потужності.
Несподівана перестановка на третій позиції на останніх хвилинах другого заїзду. Семен Неруш таки зміг обійти Костянтина Свіріпу.
Видно было, что он потенциально, конечно, быстрее. И у него не хватает опыта обгонов явно по асфальту. Он ехал очень нерациональными траекториями, но в итоге таки смог собраться и выбрать нужное время и место, где обогнать.
Мне хоть удалось обойти на повороте по дальнему радиусу. Я его немножечко прикрыл и доехал стабильно до финиша.
На фініші першим був Гарбарук, другим Калінін, замкнув подіумну трійку Семен Неруш.
Я не рассчитывал на другое место, потому что, может, Гарбарук тоже очень сильный соперник, и это его домашняя трасса.
Не было никакого прессинга, все было спокойно. Это мое умение, и я был подготовлен к этой гонке.
Четвертим до фініша прийшов Костянтин Свіріпа, а п'ятим – Кирило Грачов.
Личные ошибки.
Поздно очень открывался, из-за этого я пропустил Неруша. В принципе, гонки очень веселые были, заруба. Итогово получалось третье место.
Некому учить детей, в общем-то, да, у нас же нету как таковых кольцевых школ. И если лидерами являются на данный момент там Горбарук и Калинин дети, то всего лишь потому, что их папы могли рассказать, как ехать по асфальту, да. А если рассказать и остальным, то они тоже подтянутся к лидерам, потому что владение мотоциклом у многих есть, а нету понимания, как же ехать по асфальту.
За підсумками етапу перше місце у Владислава Гарбарука, друге у Семена Неруша, а третім став Костянтин Свіріпа.
Поздравляю, ребят!
Початок другого заїзду в класі Open знов довів: на старті Валерію Доценку немає рівних. Він швидко обійшов Костянтина Пісарєва, але після кількох поворотів буквально на прямій абсолютно несподівано вилетів з траси, майже так само, як і на донецькому етапі.
У меня такое ощущение, что я упал на прямой. Не в повороте, вот просто на прямой. Но сунулся я вдоль прямой. Вот. Я пойду сейчас посмотрю.
Кроссовая езда, я верю, что у него на рефлекторном уровне, а по асфальту, я думаю, что ему еще приходится ехать на каком-то контроле таком сложном, и, может быть, просто это приводит к ошибкам.
Повернутися в гонку Валерій не зміг. На мотоциклі відламалася лапка перемикання передач. Отже, очолив гонку Костянтин Пісарєв. Його брат Євген був другим. Далі гонщики їхали в такій послідовності: Владислав Білий, Ілля Михальчик, Артем Тесленко та Олександр Пащинський. Вже на третьому колі Пісарєв-молодший відривається від брата та групи спортсменів, що їхала разом з ним, більше ніж на сотню метрів. А тим часом Ілля Михальчик обходить Владислава Білого. В наступних колах боротьба у групі лише загострилася. В одному з поворотів Михальчик нарешті обійшов і Євгена Пісарєва.
Самое сложнее было обогнать Женю Писарева. Он меня крыл во всех траекториях, ну, и я просто, ну, влез и как смог обогнать его. И обогнал.
Згодом те саме зробив і Влад Білий, ставши претендентом на подіум. Цікава рокіровка відбулася на сьомому колі. Олександр Пащинський нарешті перестав пасти задніх та випередив спочатку росіянина Артема Тесленка, після чого майже одразу Євгена Пісарєва.
Михальчик, попри те, що продовжував прискорюватися, шансів обійти Пісарєва, на відміну від першого заїзду, не мав. А ось Пащинський впритул наблизився до партнера по команді.
Двійка лідерів недосяжна, втім, основна боротьба зараз ведеться за третє місце між Олександром Пащинським та Владиславом Білим.
За кілька кіл Олександр нарешті упорався з мотоциклом та трасою і випередив Владислава Білого.
Да, пару кругов я посмотрел, скажем так, <clears throat> на траектории, какими он едет, а потом, в принципе, нашел место, где, ну, объехать. И, в принципе, это получилось довольно-таки быстро. Я думал, это затянется.
Наприкінці заїзду Пащинський вже був неподалік Міхальчика і, маючи більше часу, напевно, зміг би просунутися іще на позицію вперед. А ось для Анатолія Єфімова, який в попередньому заїзді був третім зі старту, ця гонка не склалася. Після фальстарту гонщик опинився в кінці пелотону та в очікуванні пеналізації зупинився, після чого їхав у надто повільному темпі.
Больше всего, наверное, мы расстраиваемся, когда травмы. Когда травмы преследуют и железки торчат, то это хуже. А здесь я, конечно, погрущу, и есть новые мысли. Будем готовиться к следующему этапу с какими-то поправками, которые произошли здесь.
Першим фінішував Костянтин Пісарєв, за ним Ілля Міхальчик, а третє місце посів Олександр Пащинський.
Чисто асфальт ехать, то мне немножко тяжеловато. Если добавится грунтовый участок с прыжками и поворотами по грунту, то, я думаю, мне по силу <coughs> еще много будет.
Не совсем мне нравился мотоцикл, были небольшие технические неисправности по подвеске. Мы это устранили во второй гонке, и мотоцикл стал кардинально другим и позволил мне увеличить темп и ехать стабильно хорошее время.
В загальному заліку етапу перше місце у Костянтина Пісарєва. Другим стає Ілля Міхальчик, а третя сходинка за Олександром Пащинським. Валерій Доценко став лише четвертим.
Я не расстроен, я даже немножко рад тому, что я буквально за 2 дня смог на этой трассе, как бы, хотя она для меня очень. Я первый раз приехал, вот позавчера, и вообще не понимал, то есть по сравнению с Донецком, если я там знал траектории, да, там какие-то точки, от которых нужно, то здесь я вообще не понимал, долго не мог понять, то есть как траектории правильные, вот так. И повороты вообще совершенно другие.
Командні підсумки теж показали зміну лідера. Вдалий виступ Іллі Міхальчика привів до перемоги його команду Wind Racing Team. Брати Пісарєви, які представляють СП Мото Сузукі, стали другими з різницею лише в один бал, а третє місце на етапі посіли РСР Мото Іпон двох Владиславів – Білого та Гарбарука. Загалом київський етап довів: в новій дисципліні, принаймні на першому році її асфальтового існування, жодних переваг кільцевики над кросменами не мають. Попри різні підходи до пілотування мотоциклу, можна впевнено сказати, представники обох дисциплін підійшли до абсолютно нової мотоциклетної реальності під назвою «Супермото».
У вас здесь достаточно хороший сформировался гоночный состав, и конкурентоспособный, и вы, приехав к нам, и мы, приехав к нам, составим друг другу хорошую конкуренцию. Потому что у нас хоть и продолжается соревнование значительно дольше, но уровень там единицы, кто едет, более-менее нормально. Все остальные — это просто любители, которым нравится этот вид спорта.
Больше стало спортсменов, шире география этих представленных спортсменов. И, соответственно, борьба, которую мы сегодня увидели, была непредсказуема, начиная там от завала в первом повороте первого заезда и заканчивая там сходом опять Доценко во втором заезде. То есть прогнозировать что-то очень сложно.
Я думаю, что мы будем развиваться, и в будущем нам предстоит уже делить на классы со следующего года. То есть как раз мы должны будем принять положение, каким образом это делать.
Дощ одразу по завершенню гонки вже стає традицією чемпіонату України з супермото. Втім, результати не є передбачуваними. А це означає, що інтрига зберігається. Отже, наступні етапи мають бути ще цікавішими. Зустрінемося.